Мамаєва могила. Старокримська легенда. Разом із холоднечею несе північний вітер хуртовину й огортає білим покровом старокримські пагорби й галявини. У місячному світлі грає іскрами Мамаїв курган, неначебто хтось ворушиться на його вершині. А коли закрутиться сніговий вихор, здається, немов здіймається великий білий ведмідь. Від опівночі розлементується віхола, і почне ведмідь свій буремний рев. А щойно перше світло відітне білу нитку від чорної, почвалає клишоногий переваги ваги з Мамаєвого кургану. І тоді з надр могильного пагорба чути іржання коней, і скрегіт зубів, і голос прокльонів. Біля підніжжя Мамаєвого кургану закрита від вітру Азисова могила. Гробниця святого, того дервіша, який приходив до Мамая на початках і наприкінці його днів. На початках, коли щораз гучніше лунала слава Шахеншаха, наприкінці, коли зайшла його зірка. Був день і була ніч, і здійснилося те, що мало статися. У золотому наметі, в кашеміровому халаті, усіяному вогнем діамантів, сидів Мамай, коли узрів його дервіш уперше в далекому північному степу. Гордий своїм гнівом, Шахеншах відвернувся від улемів і мурз, які схилилися перед ним, тремтячи від страху. А дервіш у лахах ішов на схід скласти земний уклін священній Каабі. Помітив його Мамай і наказав покликати. Ти виходив світ, скажи, чи він справді великий, і чи багато часу треба, щоб підкорити його? Світу нема кінця краю, відповів дервіш, і немає меж людському бажанню. Але могутності найсильнішого владаря є край.
Посміхнувся Мамай. Здається, ти не тямиш, з ким говориш. Але дервіш не знітився. Навіть великий повелитель все ж таки людина, нікчемна перед Аллахом. Аллах на небі, розсердився Мамай, і не втручається в земні справи. Облиш свої байки для дурнів. Похитав головою дервіш. Шкода мені тебе. Надто зухвалою була відповідь, і розлютувався Шахеншах. Щоб ти мені більше не навертавсь на очі, інакше рештки твого тіла я згодую ведмедям. Уклонився дервіш Мамаєві. Пам'ятатиму твої слова, не забудь і ти мої, і пішов. Багато країн виходив після цього дервіш, чимало днів провів у дорозі, досяг духом високих щаблів і переміг неміч тіла. Навчився нічим не дорожити і тим-то, здавалось, збагатів, не боявся сильних і став тим сильнішим за них. І шкодував Мамая, який заповзявся підкорити світ. Доходила про нього слава. Мамаєві війни, як річка, не стримати нічим її вод, і люди перед Мамаєм, як листя, якому час упасти. Забув Мамай, що смертний, як усі, міркував дервіш, і не здивувався, коли дізнався, що полягло Мамаєве військо, і лише з небагатьма воїнами подався він у південні степи. Якщо вб'ють, світ не зодягне скорботного вбрання, ніхто не розірве коміру каптана, але час ще не настав. Мамаю усміхнулося Аллахове обличчя, і встигнув він піти на терени Кафи. Там йому обіцяли прихисток. Коли прийшов туди дервіш, на базарах і площах подейкували про Мамая і багатства його, сховані у Шахмамаї, у підземеллях ханської ставки. Мовляв, довго Мамаєві раби носили туди скрині зі скарбами і зброєю, і коли засипали вхід, хан наказав їх стратити, щоб ніхто не знав, де закопані його багатства. А ночами до брами Кафи підходили Мамаєві люди, щоб подивитися, чи не спить варта. І в народі говорили, ніби задумав Мамай оволодіти Кафою. І в глупу ніч, коли сніговій загнав усіх в оселі, біля стіни фортеці проквиляла сова.
І коли двічі пролунало її квиління, Мамаєві войовники кинулися до мурів фортеці. Але зорила ніч фортечна варта і винищила всіх нападників. Усіх, крім одного, який кричав совою перед нападом. Уникнув Мамай смерті і сховався в криївці. І коли, змерзлий і голодний, він тремтів від страху смерті, хтось ворухнувся поблизу. Гукнув Мамай і, впізнавши голос дервіша, благав його про порятунок. «Ти, либонь, забув, що заборонив мені з'являтися на твої очі», – промовив дервіш, згадавши золотий намет, гнів шахіншаха і схилених перед ним улемів і мурз. Здригнулося від приниження Мамаєве серце, але, пересиливши себе, він відповів: «Тоді до тебе мовив повелитель, а тепер просить змерзла голодна людина». І виконав дервіш Мамаєве прохання, вивів його за місто канавою для стоку гірських вод. Ще не настав світанок, коли підійшли вони до дороги на ханську ставку. Ввижалася Мамаєві гонитва за ним. Торочив він дервішу: «Пришвидши кроки, чути голоси, наздоженуть, уб'ють!» Але вітер доніс із села досвітній крик півня, і дервіш зупинився, щоб здійснити намаз. «Знайшов час для молитви!» – гарикнув на нього Мамай і хотів іти далі один, але не знав, як слід дороги, й боявся заблукати. Поглянув на нього дервіш. У світанковому світлі здавалося мертвотним Мамаєве обличчя, і пожалів він його. «Моли пророка послати мир твоїй душі». І дервіш говорив про те, якою нетривкою є людська велич і яким божевільним є прагнення до неї. І словами своїми здобув він Мамаєву ненависть. І не сила була Мамаєві терпіти приниження перед ним. «Безмозкий блазню, я вирвав би тобі язика, якби мав час». І, вихопивши ніж, він устромив його в горло дервіша, а щоб не впізнала вбивцю гонитва, зірвав з убитого одяг і вдягнув його на себе. А з горба мчало кілька вершників, і передовий, помітивши людину, що бігла в лахміттях, сприйняв її за раба втікача. І коли той не зупинився на окрик вершника, він розтрощив утікачеві кийком голову. А на ранок шахмамайці знайшли обидва трупи, один поблизу одного, і поховали їх там же.
А втім, сповнені покірністю до повелителя, насипали над ним високий курган, щоб люди не могли потривожити царського праху. І зберігся Мамаїв курган донині, а поруч із ним Азисова могила. У зимову негоду, коли північний вітер наганяє сніговий буран, краще оминайте курган десятою дорогою. Може налякати злий ведмежий рев і захолоне серце від Мамаєвого стогону.